У мене є пропозиція внести туди проєкт рішення пунктом через місяць після повернення вашого, щоб ви відзвітували про вашу поїздку. Ну, 10 днів забагато часу.
Це не передбачено таким проектом рішення.
Андрій Леонідович, по-перше, я поясню.
Я не з вами спілкуюсь,
Це не
Ви
шановний.
Хорошо,
проект
передбачено таким проектом
хорошо,
рішення це моя
рішення.
хорошо.
прерогатива,
Приймайте,
Шановний, я не з вами спілкуюсь.
розумієте? Якщо хочете внести проект рішення.
приймається, Сергій Олександрович, приймається поправка депутата. Зараз поставимо на голосування. Ще які в кого будуть доповнення?
І ще у нас є відділ новий. Він може провести пару стрімів, щоб не було у людей якихось там домислів і всього остального. Може, ви на прямому ефірі вийдете та опублікуєте в прямих ефірах, як ви там зустріч провели з мером там, або які заходи ви провели.
Це взагалі, я думаю, це не є перешкодою, тому якщо відбудеться зустріч, ми сподіваємося на зустріч запланована 20, 21, 23, то ці всі звіти ми будемо висвітлювати в першу чергу для того, щоб залучати інших міжнародних донорів, тобто це і мета головна поїздки, що ми співпрацюємо.
Щоб...
На сьогоднішній день Гамбург підписав величезну угоду з містом Києвом, і там буде величезна підтримка саме київської громади. Але ж хочу саме звернути увагу до Зміївської громади Харківської області, тому що саме ми потребуємо цієї уваги. Добре, дякую. Кого ще питання будуть?
Так ми внесемо в проект рішення.
Зараз проведемо процесу.
Перше, пункт, звіт робочої групи, яку ми відряджуємо протягом місяця, пункт це не обсуждається. Ну, який от скажете, такий буде. Або на черговій сесії після вашого приїзду, це без питань. І другий пункт – провести декілька стрімів все-таки за допомогою нашого відділу, щоб у людей не було підозр, що ви там десь перебуваєте в іншому місці.
Що таке стрім?
Ну, пряме включення.
Андрій Леонідович, чітко сформулюйте поправки, які ви повинні внести в проект рішення.
Пряме включення. Я сформулював. Забезпечити відділ, як він називається, прямі включення робочої групи під час проведення певних зустрічей.
Є фотозвіти ще, які стрім?
Ставлю на голосування пропозицію депутата Бережного щодо внесення пропозицій до проекту рішення.
Так це на оператора вопрос.
Ставлю на голосування. Хто за? Рахуйте, члени комісії. Хто проти?
Ми можемо.
Хто утримався? Дякую, рішення не прийнято. Для протоколу внесіть, пожалуйста, кількість голосів. Ставлю на голосування в цілому. Хто за? Рахуйте. Порахуйте голоса, Олег Анатолійович.
Держіть руки, будь ласка.
Хто за?
Хто за? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Це в цілому. Добре, дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до
Так, а А утримались проти, ви ж не проти.
А хто проти?
1.
Хто утримався?
1.
Ще два не голосували, так розумію.
Ага.
Для протоколу позаписуйте собі фамілії, хто як голосував. Наступне питання є для протоколу? Фамілії відзначте собі, хто як голосував, будь ласка.
Фамілії.
Ну, проти Бережний голосував.
Проти Бережний, утримався
Заярний? Так, Заярний?
Заярний.
Да. Первоначально за
Хто не голосував?
Два чоловіка нас не вистачає для протоколу, нас не приймали участь в голосуванні. Хто за, підніміть руки, пожалуйста.
Три. А, два, ну, два, два.